Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Тернопільській області, в місті Заліщики, у преміум партнера компанії «Владам Юг» Світлани Олексіївни Пацаранюк. Магазин «АГРОМАКС». Добрий день, Світлана.
Добрий день. Ми відкривалися, якраз родився мій перший внук. <laughs> От. Тепер внуку 14 років, і якраз 14 листопада, 15-го буде 14 років магазину. Спочатку продавали краску, акумулятори до машин, запчастини до машин. Потім були фарби, потім було насіння. Насіння, звичайно, було легше грузити на базар, на той столик. А потім вже зайшли на Україну фірми. Зайшла Clause. І познайомились, ми тяжко добивалися до Clause через те, що не було багато представництв. І був такий Володя Штрафов, який продавав в Клозі першу ранню капусту. Так ми познайомилися, так поступово асортимент розширювали, розширювали, розширювали. І тепер Clause – це один із лідерів на ринку по продажі овочів, томатів, солодкої кукурузи. Для нас, значить, кукурузка для нас це, звичайно, не наш такий козир, але вона за 2 роки дуже сильно прижилась. З року в рік приходять клієнти. Раніше ми починали працювати, люди були старші, звичайно, в ті часи люди були старші, тоді було багато роботи, молоді були на роботах, а тепер наш агробізнес дуже-дуже сильно помолодів. Дуже приємно, коли приходять, <laughs> я вже казала, молоді батьки з дітками, що вже треба відкривати дитячу кімнату, бо в сезон, куди ж дітей дівати, вони бігають. Поки батьки вибирають асортимент по каталогам клозовським, один з кращих каталогів, притом і там навіть із пробничками, тут всередині пробнички, люди дуже задоволені цим каталогом. Так що це основне, це, звичайно, спілкування. Живе спілкування і дзвінки. Говорили завжди менеджери нашої фірми «Clause», що людина повинна бути задоволена. Любі питання ми вирішуємо, аби вродило. Цей бізнес і починався як сімейний, потім вони об'єдналися то з рідною сестрою, потім підросли діти. Діти влилися. Звичайно, що ніхто не був зразу професіоналом, ніхто не був агрономом. Поступово вчилися, ми тримались, ну, тобто все трималось на тому, що тобі цікаво. Якщо тобі цікаво, там, допустим, ти робиш одну роботу, ти цікавишся другою роботою. Колись навіть були факси, ми передавали прайси факсами. Не так, що як зараз на почту прийшов прайс, ми подивилися його, розумієте, було різні етапи роботи. Діти вливаються, вчаться, іноді одержують по заслугам, і так, і так, і вліво, і вправо.
Але зараз на сьогоднішній день воно вже більш-менш наладилось, вже я можу спокійно залишити на них бізнес. Вони вже профі теж. Ну, кліматичні умови міняються зараз по всьому світу, в тому числі і в нашому регіоні. Спочатку, значить, були зими холодніші, і фактично вже от тепличне господарство в березні місяці вже висаджувало томати в теплички. Зараз неможливо спрогнозувати навіть, коли висадимо ту розсаду, через те, що дуже сильно змінилася погода від холоду і до жари. Від сильного холоду до жари. Наприклад, прошлий рік в червні місяці, от початок червня було ще 6-8 градусів тепла. Для перцю це дуже важливо і теплота ґрунту і для огірочка, для помідора. Так що людям дуже зараз непросто виживати. От вересень лив дощ. Ну, було холодно, зараз тепло, люди задоволені, дякують Богу, що тепло, що ще можна огірка зібрати, зачистити, то все. Так що тут іменно клімат помінявся дуже сильно. І що треба, додавалось, звичайно, багато, і вирощення технологій змінилися через те, що віруси додавались, бактеріози додавалися. От, людина повинна дуже багато знати, щоб виростити. Якщо брати по культурам, які вирощуються в нашому регіоні, то практично ми використовуємо прайс clause повністю. Від початку, від кавуна і до солодких кукурузів, до кропу, петрушки і так далі. Ніхто зараз, ну, старається, кожен фермер, чи великий, чи малий, він старається мати асортимент, бо ніхто не може вгадати, що на цей рік буде цінуватися. Це людський труд, він повинен окупитися. Перців зараз, звичайно, лінійка клоза розширилася дуже сильно, дуже гарні перці. Ну і, звичайно, томат зараз каста, колишня супернова, теж номер один, то що вона в дефіциті. От. Ракель. Ракель – це кукурузка біколор. Але люди приходять і кажуть, вишиваночка у вас є, кукуруза вишиваночка є. Так що Клоз завоював ринок однозначно. Ну, звичайно, це багато значить і людський фактор через те, що завжди команда Клоза була командою. Командна робота, вона себе виправдовує, коли один за всіх, всі за одного. І є фактично тими спеціалістами, які вони галузі, ентузіастами, які працюють. Так що з Клозом мені на ці роки повезло. Я задоволена командою, роботою і людьми. Зараз дуже багато вже садять високорослих томатів. Один з лідерів, значить, на ринку високорослих – це Целестин.
І, звичайно, розові. Розові завоювали такий ринок, довго вони завоювали, але ринок розові завоювали. Розові прекрасні Панамера і так далі іменно. Ну і потроху-потроху йде чорний томат. Був бронзон, зараз будемо бачити, що буде. Ну і лінійка кукурузи теж вже, нам дуже багато нових, яких себе зарекомендували, випробували, так що думаю, що є. Лише, звичайно, логістика, але логістика – це специфіка нашого часу зараз. Коли компанія перейшла на віп продажі, тобто на більше, тобто що це насіння може бути в тому магазині, яке воно дійсно є сертифіковане, і магазин займається серйозно іменно насінництвом. Значить, нема такого демпінгу. Тобто людина знає, що вона може прийти в цей магазин чи в інтернет-магазин і по-любому взяти це насіннячко. І, значить, легше стало виконувати план. От через те, що, ну як, я точно знаю, що я це насіння одержу, ну, в числі перших. І, звичайно, правильно було зроблено. Великий ривок і великий скачок, звичайно, у продажах. Молодці. Агроконсультації, що зараз от популяризуються, я думаю, що за ними велике майбутнє через те, що ми не можемо знати все. І ми не знаємо настільки вже досконало, як там гібрид себе повів в тій чи іншій ситуації. Якщо є агрономи і консультація, дуже добре. Добре, що є куди звернутися, є візитка і, звичайно, це полегшення в роботі. Взагалі агроном – це дуже добре. Є люди, які займаються сугубо перцем, тепличним. І є, які займаються сугубо томатами. Ось, є, які займаються тепличними томатами, є польовими томатами. У нас є люди, які мають від 2 до 4 гектарів томату на відкритому ґрунті, таких як Басте, Діно, П'єтро Роса. Ось, значить, можна заробити на цих гібридах, лише змінилась тенденція. Розумієте, колись людина садила там 10 сотих і хотіла щось заробити, і могла щось заробити. Зараз, значить, збільшився асортимент ринку, збільшилися вимоги до продукції. І людина повинна мати, щоб щось заробити, звичайно, кілька гектарів, тоді вже йому гарантовано, що він заробить. Тобто більший фермер розвивається швидше, ніж дрібний. Значить, іде якби укрупнення фермерства. Звичайно, що добре, кожен повинен займатися своєю справою. Якщо сидіти в кріслі на роботі і мати 10 сотих капусти і не знати, де її потім бути, то краще бути фермером, мати там, де зберігання, використовувати ті засоби захисту правильно по каталогу, як повинно бути, а не спонтанно. Звичайно, що кожен буде займатися своїм.
Він буде вирощувати петрушечку, я буду вдома садити газон. І буду в магазині пучок капусточки, петрушечки брати. Дуже добре. Специфіка Чернівецької, Тернопільської, Франківської не дуже густо заселені райони. Тобто у нас практично споживання йде всіх овочів і зелені. Особливо зараз останні роки це зелень. Тобто петрушка, салати, руколи. Так що перспектива розвитку ще є регіону. Звичайно, ми землі не збільшимо, але тобто асортимент можемо розширювати. Були помідори, огірочки, додається кріп, додається спаржева квасолька, додається біколор. Я думаю, що перспектива є по-любому. Є товар, є купець, є спрос. Я взагалі по освіті хімік. Мене закінчила університет, хімічний факультет і працювала за лабораторією хімічною в санітарно-епідеміологічній станції. Тобто мені знайомо, як робити аналіз ґрунту, як робити аналіз води в криниці, як робити аналіз ґрунту на вміст пестицидів в продуктах харчування. Так що той бізнес, та робота мене підготувала до цього бізнесу. Да, інтернет-магазин допомагає. Ну, звичайно, за пару років його не розкрутиш так, як тобі хотілося би. Через те, що клієнти набуваються поступово, але інтернет-магазин є дійсно підтримкою для бізнесу. Порядка 10-12% від продаж, бо ми стараємося основну нагрузку нести як магазин. Тобто у нас таке розміщення цікаве, що ми на межі трьох областей, де люди займаються той капусточкою, буряком, морквою, також помідором. Так що ми стараємося бути на місці, щоб люди могли з нами переговорити, проконсультуватися, а ми виїхати інколи в теплицю, подивитися, як ростуть ті самі помідорчики і огірочки. І є реклама. Реклама йде по фірмах, по фейсбуках. Ми багато раніше до війни ми проводили ярмарки. Ярмарки робили дуже, дуже такий цікавий вид реклами на Миколая. На Миколая ми робили знижки, робили цікаві призи. Люди приїжджали, скуплялися, спілкувалися. Було дуже цікаво. Я думаю, що <clears throat> після закінчення цих військових, цих всіх дій ми повернемося дуже цікавий від реклами. Це і для магазину реклама, і для фірм реклама. Ми запрошували менеджерів, менеджери відповідали на всі питання. Ну і, звичайно, семінари, коли ми збираємося. І дуже багато для реклами компаній дає то, що пробні зразки. Ну, з'являється, наприклад, корос, колись появилася капуста брокколі, ще брокколі не була в ходу. Нам роздали пакетики, ми людям дали, і пішла корос продаватися. Тобто багато теж реклама. Ну, і для компанії, і для магазину. Так що треба працювати агрономами в цьому, щоб в нас були пробники, щоб ми могли людям, коли вони купляють, наприклад, те чи інше насіння, щоб ми могли їм дати пробнички. А потім вони знають, що до них приїдуть в теплицю, подивляться, похвалять чи поругають їх.
Конкурентні переваги, ну, звичайно, це розміщення. То, що командна робота, сімейний бізнес. У нас нема таких ризиків. От, переваги. Ну і асортимент. Стараємося, щоб у нас був повний асортимент, щоб людині, коли вона прийшла, не треба заказувати, не треба було чекати, щоб вона зразу одержала те, що вона хоче, і могла одержати інформацію про той чи інший сорт, який вона хоче посадити. От. Приходять, читають, довгий час вирішують, вагаються, дзвоним до менеджерів, дзвоним до агрономів. Вони пояснюють, потім людина определяється і вже цілий рік садить і заробляє гроші. Ми теж колись з сім'єю, з чоловіком, коли дитина була маленька, вирощували помідори. Тоді був «Жигуль» з прицепом, ми вивозили на Тлумач, на Тисменицю, на базар. Звичайно, технологію вирощення помідор ми знаємо від А і до Я. І я тепер, звичайно, кожні 5 років обробка, технологія міняється, але сам процес <laughs> лишається той же. Новачкам старатися продавати лише оригінальне, лише свіже, ну і бути правдивими, ніколи людину не обманювати. Починати з малого, бо ніхто не починає з великого. А успіх прийде поступово. Рік, два, сім, і буде успіх. Поступово. Стараються любити, бо приходить один клієнт і каже, я хочу посадити перець, скільки я зароблю, якщо посаджу 2000? Я кажу, не сади. Як не сади? Не сади. То любити треба, на що тобі там? То що ти заробиш? Так і цим молодіжі, яка починає торгувати. Треба цим цікавитися, любити. Коли Андрій прийшов до нас на роботу з цим, то він посадив 20 сотих капусти. Навчився, обробляв, а вже потім консультував. Так що теж не мішає.
Придбати оригінальне насіння компанії clause ви можете у наших преміум-партнерів та отримати агроконсультації від спеціалістів компанії «Владам Юг».